Говоримо передусім про стан справ на фронті і про бачення, власне, подальшого розвитку. Адже багато хто каже про те, що російський наступ спинився на Покровському напрямку, але з іншого боку Вугледар, з іншого боку ще кілька моментів, де росіяни нібито мають сили для того, щоб наступати. Але чи дійсно вони мають сили для того, щоб взяти Покровськ?
Ну, це як дивитися загально на ситуацію. На Покровському напрямку я б не сказав, що зупинився наступ. Він призупинився. З чим це пов'язано? Це пов'язано з тим, що саме тому угруповання, яке сконцентровано на Покровському напрямку, зараз треба формувати свій південний фланг. І вони цим зайнялися. Вони зменшили тиск та інтенсивність наступальних дій на Покровському напрямку по лінії Гродівка-Новогродівка, але вони збільшили тиск на південь по річці Вовча. Це Желанне перше, Желанне друге, це Українське, це Гірник і, звісно ж, це Селидове. І для них важливо контролювати усю цю зону фактично до межі Жуковського водосховища, тобто по річці Лозовій. Допоки вони не закриють цей свій південний фланг, вони не можуть розпочати повноцінно наступальні дії на Покровськ, бо тоді буде загроза удару з південного флангу. І фактично це, я скажу так, це перерозподілення ресурсу. Але воно багато про що каже. Воно говорить про те, що найбільш активний та масштабний напрямок наступу російських окупантів – Покровський, де сконцентровано одночасно дві групи військ, група військ «Південь» та група військ «Центр», де сконцентровано одночасно декілька загальновійськових армій, і загальна кількість особового складу найбільша зі всієї зони бойових дій для саме цієї наступального плацдарму цього напрямку, це 100 тисяч особового складу, вони не можуть наступати одночасно по декільком напрямкам. Тобто вони призупинили Покровський напрямок, Новогродівка, Гродівка, вони призупинили напрямок на Воздвіженку, вони призупинили напрямок на північ від Очеретини. Вони сконцентрувалися на півдні, формування південного флангу. Тобто ресурсу їм дійсно не вистачає, щоб одночасно тримати декілька напрямків. Що ж до Вугледару, то тут інші сконцентровані сили та засоби. І росіяни, вони зараз не стільки наступають на сам Вугледар, скільки вони формують умови, готують саме ці умови для подальшого наступу. Для них зараз важливим є це стабілізувати східну лінію боєзіткнення, і для них є важливим створити північну лінію боєзіткнення, північний фланг для того, щоб охопити Вугледар в подальшому одразу вже з трьох напрямків – з південного, східного та північного.
А в такому разі, якщо всі сили концентруються або переважно сили концентруються на одному або на двох напрямках, то чи є можливість українським силам оборони на інших напрямках перехоплювати ініціативу? Адже, наприклад, тут західна преса писала про те, що Forbes писав про те, що Україна мала кілька бригад в резерві, які вона, власне, задіяла, і тому має певні успіхи на фронті. То, може, поки на інших напрямках можна цим скористатися?
Я не думаю, що зараз саме цей момент, коли можна переходити до контрнаступальних дій, якихось масштабних. Скоріш за все, ми найближчим часом побачимо системність контратак. Системні контратаки, які будуть проводитись на тих чи інших локаціях, на тій чи іншій ділянці лінії боєзіткнення. Але поки що говорити про контрнаступальні дії, ну, наприклад, по Лимано-Куп'янській вісі або на півдні Запорізькій області, на Времівському напрямку, ні, поки що зарано.
Добре, тоді давайте ще один момент спробуємо розглянути. Чи може Росія відкрити додатковий фронт? Він зараз вже відкритий, але він більше гібридний. Ну, от зараз той безпілотник, який летів до Литви, так, до Латвії, я перепрошую. Той безпілотник, який летів до Латвії, повідомляють про те, що він був начинений вибухівкою. Перед тим в Румунію залетів безпілотник, до того ледь не долетів до Литви, той, що на території Білорусі було збито. Що це? Я розумію, що це провокації росіян і не більше, але на що вони спрямовані? Ну, от, наприклад, один той безпілотник залетів би в Латвію і вибухнув. Що б було?
Ну, це провокації, дійсно, але яка їх мета? Треба розуміти. Росії не потрібна війна з НАТО, повноцінна війна. Не на словах, а саме на ділі. Росія програє війну Україні. Росія не може контролювати свої території, боронити їх від операцій Сил оборони України. Отже, яка ще війна з НАТО? Ну, даруйте. Але для чого робляться саме ось такі провокації? Для залякування. Тобто вони намагаються при дуже-дуже поганій грі зробити вигляд, що в них все добре і вони можуть навіть набагато більше, і що вони готові для багато більшого. Тому погоджуйтесь на наші умови. В першу чергу Росія вже не перший місяць намагається нав'язати якісь там мирні перемовини за своїми умовами. Хоча вона зараз взагалі близько навіть не в тому становищі, щоб ставити якісь умови, щоб поговорити мовою ультиматумів. Ні, це навіть і не буде. Але вона намагається саме на своїх умовах змусити партнерів України також почати тиснути на Україну для, відповідно, того, щоб відбулись хоча б перші зустрічі, перші якісь контакти, але знову ж таки на умовах Росії. І тому під ось такою загрозою дійсно реальної війни вони намагаються залякувати західних партнерів України і, відповідно, досягати своїх цих гібридних задач.
Якщо в них немає сил для того, щоб воювати з НАТО, то а які можуть бути задачі? Дестабілізація і паніка, але ж це теж, як процес, а не ціль. Яка мета тут?
Ну, вони не будуть доводити до того, щоб, відповідно, було задіяно п'яту статтю колективної безпеки НАТО. Але вони будуть робити все, щоб балансувати на цій межі. І щоб від цього дійсно була ось цей був переляк, назвемо це так, по деяким з країн НАТО. Мовляв, до нас можуть почати залітати шахеди, по нам можуть прилітати щось інше, це буде все з вибухівкою, з бойовими частинами, з вибуховою речовиною, отже, воно може десь вибухнути. Давайте вирішувати це питання дипломатичними шляхами, тому що воно зайшло дуже далеко. І тому на це і робиться зараз така ставка з боку Кремля.
Ще один момент хотів поточнити, ви коли сказали про Північний фронт, я, чесно кажучи, подумав, що ви кажете про Сумщину. Адже і президент говорив, що наступом на Курську область Україна нібито випередила росіян, які готували відкриття другого фронту на півночі України. Але, наскільки я розумію, то підготовка до відкриття другого фронту – це дуже, потужна задача, і для того треба багато людей, концентрація їх в одному місці, я вже не кажу там про медичні установи і іншу логістику. То чи дійсно Росія має спроможність зробити щось на півночі України, на північному, я маю на увазі, кордоні, якщо ми от з вами зараз фактично два напрямки визначили, в яких або буде їм дуже складно, або взагалі неможливо?
Ну, у росіян з російського боку Сумською областю межує не тільки Курська область, а ще й Білгородська. А в Білгородській знаходилось угруповання кількісно 55 тисяч, яке проводило наступальну кампанію вже на півночі Харківщини. Наскільки успішно, ну це вже інше питання. Не успішно взагалі. Але це 55 тисяч особового складу. І в прикордонній смузі вони могли створити ось саме такі ділянки контролю, як і на півночі Харківщини. Тому було нанесено удар безпосередньо в Курську область, щоб відволікти увагу від цих задач. І перша група військ, яка передала свої підрозділи на підсилення Курського угруповання, це було Білгородське угруповання. Тобто вони вже не могли на нього розраховувати для проведення якихось наступальних дій по території України.